До того ж нас послухати або подивитись на нас, таких енергійних зранку, що дуже часто насправді не є з чимось самим собою.
Ми теж вирізаємо, да, я так розумію?
Я дуже хочу вирізати ось знову ж цей початок.
То паузу треба робити, щоб воно не підряд було.
О! Добрий ранок, друзі, добрий ранок.
Добрий ранок всім, хто дивиться з нами або хто слухає наше відео. Добрий ранок, Семен. Сьогодні починаю я, але насправді все було інакше, тому що це вже 12-й дубль. Але ні, ми дуже бадьорі зранку і любимо записувати і завжди все пишемо чисто. Сьогодні у нас третій випуск книжкового бінго. Я не знаю, скільки їх буде загалом, тому що я постійно тут щось міняю, щось купляю, щось роздаю, віддаю, і це якась просто нескінченна історія і нескінченна таблиця Excel. Семен, розкажи буквально в парі слів про наші правила бінго, які ти сам придумав.
Коли Млада показала мені свої полички, то одразу у мене в голові якісь, я не знаю, да, ну дійсно, да, екселівські ці ячейки виникли, це якась виробнича травма, очевидно, але ми якось продовжили ось всю цю розробляти, пропрацьовувати цю травму, і ми прийшли до того, що можна придумати такий формат, що ми називаємо конкретне там число або конкретну ячейку, з якої Млада бере якусь книжку і розповідає про неї. Вона не знає, яка ячейка буде названа. Вона не знає, за яким порядковим номером взагалі там відбираються всі ці книги. Це абсолютний, хотів сказати, рандом, це майже рандом, бо є до цього рандому завжди якесь пояснення. Але ви зараз вже це побачите.
Вона навіть не знає, що там за книги у неї стоять на полицях, і вже забула чому, скільки і навіщо. І так, у нас є перший ключ, перший ребус, Форт Бояр, загадка.
Погнали. Так. Сьогодні я вирішив, буде випуск такий, щось спрямоване, щось пов'язане з благодійністю. А саме, бо да, це важливо, очевидно, це навіть не обговорюється, як мінімум в нашій, да, бульбашці.
Клас.
Младша, скажи, що ти сьогодні запланувала собі зранку?
Це вже не зранку, це вже в мене обід буде, знаєш, 11:30 взагалі, то скоро вже і спать лягать. Я сьогодні їду здавати в черговий раз, їду на донацію крові.
Клас. Ось, ну, просто приклад, молодчина, дійсно, да, це дійсно важливо, як і для власного, господи, організму, так і для, звичайно ж, да, для такої більш масштабної мети. Тобто це win-win повністю для всіх сторін, що беруть в цьому участь.
П'ятий раз ти йдеш, так?
Угу.
І якщо хочеш, то на відео можеш сказати свою групу крові.
Четверта. Плюс.
Це універсальний реципієнт, да? Чи донор ти?
Я просто універсальний солдат, і туди, і сюди.
<laughs> Ну, четвертий, здається, це та група, в яку вливати можна будь-які, але я не впевнений.
Не Здається, донор я універсальний.
Може, це якийсь черговий стереотип. Четверта поличка – це у нас А4.
А4?
А4. Ти хотіла на гору лізти?
А вгорі?
Погнали.
Я не хотіла. Я щоразу говорю Семену, що я кожен випуск приношу стілець, тому що я боюсь, що ми дійдемо до верхніх полиць. Ми дійшли до верхніх полиць. Так, поки що. Ой, ой, і яка тут книжка? Чого я сюди залізла? Яка тут книжка?
П'ятий раз ідеш на цей.
А.
П'ята, да.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, це такі полички наверху, які просто вже ніхто не знає, що там опинилося, <laughs> і хто приніс ці книги, і чому вони там. Але тільки вчора я писала, що я прочитала черговий трилер, але це був черговий поганий трилер. Це, я сподіваюся, хороший трилер, тому що це Кріс Тведт, і це норвезький письменник. І він пише скандинавські трилери. Хто ще не знає, я дуже сильно люблю всі ці скандинавські історії, скандинавські трилери. Це таке в мене читання для відпочинку, коли якесь таке маленьке селище, сніг, всі один одного знають, всі один одного підозрюють, якийсь маньяк, завжди серійний у скандинавів маньяк. Я обожнюю Несбьо, перечитувала його багато раз. Тепер у мене є чомусь частина серії скандинавських детективів від Кріса Тведта, але <laughs> першу книжку я віддала почитати, тому це в мене зараз середина, і вони не всі є. Ось таке в мене є виправдання, чому вони ще досі стоять на верхній полиці і не прочитані. Але це гарне нагадування, тому що буквально вчора на каналі я казала, що хочу скандинавських детективів. Ось норвезький письменник.
Дякую дуже. Можеш ставити назад. Поки Млада ставить назад, я думаю, да, я просто думав, чи коментувати мені якось, але знаючи мою в лапках любов до всіх цих трилерів, ну просто ніяк.
А ти поки загадуй.
А
Ти просто боїшся, а я не боюсь.
може я просто, типу, може, да, може на щось толкове не натрапив ще, не знаю. Добре, другий такий ребус, да, ти сказала? Да, ребус, хай буде так. Чиї інтерв'ю ми дивимось одразу, пересилаємо одразу нове посилання на YouTube.
Ну, ти прям всі мої секрети вирішив розказати. Всі вже знають, що я люблю Томаса Гарді, але <laughs> більше, ніж Томаса Гарді, я люблю тільки <laughs> директора фонду «Повернись живим» Тараса Миколайовича Чмута.
Я ось, да, не знаю. Супер, супер. <laughs> Я лише підтримую це почуття. Дуже я дивно це сформулював, <laughs> насправді так. Але дійсно, да, всі інтерв'ю з Тарасом Миколайовичем Чмутом — це одразу в переглянути. Якщо не переглянути пізніше, то як мінімум переглянути, ну, давайте в наступні там 10 годин чи десь якось так. Ну, мовляв, одразу ж. Бо це найкрутіші, найкомпетентніші, найбільш креативні працівниці, працівники, яких дійсно варто підтримувати. Копійчиною, да? Яка каже.
Угу.
Тарас Миколайович Чмут народився 13 жовтня 91-го року. Давай.
Коростені.
Щось там, ні, Новоград-Волинський, здається, да, як і Залужний.
А, ну ладно.
Да.
Ну, не будемо розказувати, що я сталкер.
<laughs>
І так, 13 жовтня, 91 рік.
13 жовтня 91-го року. Ну, я подумав просто так. Давай, 13-та поличка — це у тебе С2, і там 10-та книга.
А в мене там є 10 книг.
Угу, 10 якраз. Остання, окей.
Ти читав «Грона гніву» Стейнбека?
Так. Так.
Десь тут написано: для прихильників знакових грон гніву Стейнбека. Тобто для тебе.
Чудово. <laughs>
<laughs> Це книга «Американський бруд» Джанін Камінс. Вона, ти вже звикла, ми говоримо тут про непрочитані книги, ми перейменуємо це таки. Я все задивляюся, да, її почитати, тому що вона розказує про мігрантську проблему, ось це про перетин кордону, про мексиканські всі ці родини, як вони змушені тікати з Мексики до США, наркокартелі, все таке. Говорю, що це хороша, непогана книжка, але в останній час я все задумуюсь разом зі світом про те, знову ж таки, хто має писати, ні слова про нас без нас, і оце все. Вона американка, але вона пише про мексиканських мігрантів, і вона пише талановито про це, але я знаю, що їй це закидують, чи має вона на це право. Тому поки що я ще придивляюся до цієї книги, я її прочитаю, але трошки пізніше. Це поличка, до речі, ту, яку ти обрав, там книжок, які я точно, точно, точно хочу прочитати. <laughs> У мене там є ще своя система, не тільки по кольору, але по кольору і що точно-точно.
Точно, точно. Окей.
Тому далі. Джанін Камінс, «Американський бруд».
Дякуємо. Окей.
Грона гніву, да. Ну, це також, очевидно, да, таке щось соціально-критичне, да, про там щось нерівність, бідність, якісь економічні фактори цієї міграції, т.д. Alright.
Угу.
Дякую. Третє. З третім треба ж було креативити, тому було складновато, але розповім історію. Я, можливо, один із небагатьох в колах, якщо ось всіх моїх взагалі знайомих взяти, то всіх-всіх-всіх, то я, можливо, буду єдиним, хто дзвонить на радіо, коли там якісь передачі, точно, да, єдиний.
Точно.
Коли якісь передачі, я не знаю, конкурси або, я не знаю, дайте свій коментар, я такий, пф, та нема питань. <laughs> Це дуже дивно, але з радіо, чесно кажучи, це єдине джерело того, де я щось колись вигравав. Це як подяка була або за участь у конкурсі, або просто типу за перемогу в тому, там, що вгадав мелодію, там, ну, коротше, дикуха. Але мені це подобається, і я це і надалі роблю. І, звичайно ж, якщо я так дзвоню і постійно ось на радіо, дуже довгий вступ, але окей. Як вже є. Якщо я постійно в цій радіотусовці, як мінімум, пасивно обертаюсь, то я постійно слухаю радіо на роботі. А на роботі я часто слухаю українське радіо «Рокс». І колега, який поруч зі мною тоді сидить, він каже: о, яка гарна музика. Я кажу: да, дядьку, бо це українське радіо «Рокс». Хвиля 103,6 FM, якщо ти знаходишся в Києві. І я пам'ятаю, що це 103,6, це точно, ну я тільки що загуглив, щоб ви просто перевірити, але якщо ви просто так запитали мені, на якій хвилі знаходиться Радіо Рокс? Я б сказав 103,6. 103 книга у тебе на полиці Б8.
Це знов десь високо.
Ну,
Я не знаю, яка з них Б8, я вже збилась 4 рази. 5, 6, 7, а це 8.
так, і книга номер 6.
Може, ти хочеш поміняти і не книгу номер 6? Ну, я візьму книгу номер 6, але мені не подобається, тому що це якась середина серії. До речі, про радіо. Я не знаю, чому я дивуюсь, тому що в студентські часи ми з Семеном якраз разом і знімали квартиру, і у нас на кухні стояло що? У нас стояло радіо, і це радіо завжди грало, і воно завжди бісило, але воно було завжди в нашому житті, тому я не здивована. І ми знову в На півночі Європи у нас Швеція, 1794 рік. Це Ніклас Нат och Dag, і це друга книга серії, тому що перша 1793, це 1794, є ще 1795. Це якісь такі історичні, жахські трилери, детективи, теж багато кров'яки, але ще 18 століття і Швеція. Я думаю, багато хто читав, це, до речі, відома серія. Але якщо ви думали, що я в цьому числі, то ні. Отак от.
А як ти до цього автора дійшла?
Ну, тому що він усюди, як я до нього дійшла, він усюди його показували, рекламували, всі читали. Я така: о, Швеція, о, щось криваве, треба взяти. А потім раз, і все, нема настрою. <laughs> Отак буває з книжками. Я їх прочитаю, я обіцяю, чесно.
Зрозуміло. Бонусний раунд. Бонусний раунд. Сьогодні я придумав так.
Давай, щось прочитане я хочу, щось прочитане, воно є, ми його знайдемо.
Ось. Дивись, ти зараз береш книгу з полиці С4, яку ти читала, але ти питаєш мене, як я думаю, про що вона.
Це 4? А чому це 4, ти ніяк мені не пояснив?
С4.
І взагалі, з чого ти взяв, що я щось читала на це 4, але добре.
Чи С4? Я просто подумав, що тобі недалеко, да, тоді. А, ну, давайте, давайте, окей, цікаво. Що там?
Цікаво, що на цій полиці є прочитана книга, і вона не просто прочитана, вона прочитана нами обома. Це щось середнє між художньою літературою і репортажем, і він важливий, він болить з 14-го року, але вона писалася довго, вона писалась майже 10 років і вийшла зараз. І в неї така довга, красива, поетична назва, яка...
За Перекопом є земля.
Так.
Nice. Окей, клас. Чудова книга. Насправді, я думаю, ті, хто ось дивляться нас, ті ось тільки що або закивали головою, що типу так, це дійсно класна книга, це варто дійсно прочитати. Я так більш обережний в цьому плані. Я скажу, що перші там десь дві третини книги дійсно класні, дійсно відгукуються, і всі ці там, я не знаю, пасажі про уроки зарубіжної літератури, яка насправді була, да, російською літературою в школах, або, я не знаю, всі ці якісь побутові історії з ідентичністю. Це все дуже класно описано. Це ж насправді, да, журналістка писала, да, хоча вона сама не з Криму, я не пам'ятаю авторку.
Угу. Вона ні. Анастасія Левкова, я була на зустрічі з нею, ні, вона не кримчанка, але вона збирала свідчення і дуже до цього підійшла, так само спілкувалася з великою кількістю людей, але ні, вона не кримчанка.
Так, це абсолютний топ, насправді, да, це ось якщо з сучасну українську літературу брати, то мені здається, це те, що Прям, ну, це такий вступний поінт був би чудовим. До речі, ось те, що ти сказала тоді за ось цю сучасну алюзію на Стейнбека, так, що, мовляв, закидають авторці. А чи можна Левковій тоді закидати це також, що, мовляв, що вона пише?
Це можна.
Да, можна, в принципі, да, все. Але так, я хотів тільки що книгу взяти, але вона в іншій кімнаті зараз. Я зараз читаю Павла Казаріна, так, «Дикий захід Східної Європи». Він там як той, хто безпосередньо в Криму народився і перші 30 років там прожив. Він, якщо да, з позиції ось тих, хто закидає, хто такі аргументи, мовляв, робить, він має повне право, да, писати, а чому Левкова немає? Ну, тут, звичайно, можна це розгортати всю цю думку.
Це дискусія, так, без вирішення, але я дотримуюсь думки, що там, коли мені книжка подобається, і авторка подобається, то я закриваю на це очі і читаю, а якщо щось в мене є якісь питання, то я така, ага, ти ще й не звідти, ти ще й не відчула це на собі, і все.
Абсолютно.
Тому це дуже суб'єктивно, як і все читання.
Абсолютно. Клас.
Окей, тому тепер ти вгадав книжку, яку ти обрав.
Дякую. Дякую дуже. Добре.
Дякую тобі.
Других <laughs> бонусних раундів не буде <laughs> мирного рішення. А ми лише дякуємо вам за те, що сьогодні подивилися або послухали. Також з задоволенням розповідайте і нам, як у вас взагалі з книжковими полицями все обстоїть. Нам дійсно щиро цікаво читати ваші коментарі, коли ви там пишете, там, ой, а можна згадати було те, а можна згадати було. Робіть це дійсно просто цікаво. І дізнавайтесь, що у вас у самих на полицях там стоїть.
Я сподіваюся, ви також вболіваєте за мене, коли нарешті у цьому випуску прочитаних книг буде більше, ніж непрочитаних. Вони дійсно є, їх дійсно багато, просто Семен погано загадує.
На цьому і завершимо цей третій випуск. До наступного разу.